Приїхали знову до котиків. Сьогодні до них ніхто не приходив. Водички трішки менше. Зараз поміняємо. Вони голодненькі. Мисочку наш туди вилизували. Але ми їм принесли. Їдять, їм смачно, зараз покушають, і ми хлопчика намажемо його п'ятнишко і подивимося кліщів, чи діють у нас капельки, чи не діють. Тому що теж треба обдивлятися. Кліщі — це дуже серйозно. Хлопчику обробили п'ятнишко, ось бачите. Воно над глазом в нього воно вже проходить. Він по, повечеряв вже, дівчинка ще кушає. Дуже голодні вони сьогодні. Після роботи приїхав, можливо, і зранку прийдеться приїжджати. Сьогодні крім нас нікого не було. Ось така ситуація. Дякую за увагу. Вже вмиваються, вони вже більші, вже бігають швидко. Вже навіть і на дерево наполовину залазять. Такі вже, вже, вже не такі маленькі, як ми їх знайшли. Вже можуть і тікати потихеньку. Дякую за увагу. Пока, пока, ти, Мартиська. Пока.